Маленька місіонерка. Зорянка дуже любила Господа і прагнула розповідати про нього іншим. Але дівчинці було лише вісім років, тому мама не відпускала її саму з дому. Тоді мала почала виходити на ріг своєї вулиці так, аби ненька могла бачити її з вікна, і роздавала перехожим Євангелія. Зорянка мала таку чисту і світлу усмішку, що ніхто не наважувався їй відмовити, тому всі перехожі брали Євангелія. Одного разу повз неї проходив п'яний чоловік. Він хитався з боку в бік, ледь тримаючись на ногах, та щось незрозуміле бурмотів собі під носа. Зазвичай діти уникають п'яних, але не Зорянка. Дівчинка посміхнулася незнайомцю та простягла йому Євангеліє. «Візьміть, дядечку, цю книжечку, вона вам неодмінно допоможе. Візьміть, будь ласка». «Але я не маю грошей», – пробурмотів чоловік. «Це безкоштовно». Незнайомець узяв Євангеліє та, хитаючись і спотикаючись, побрів додому. Перед його очима, неначе в тумані, досі стояв образ милої усміхненої дівчинки, яка повторювала «Вона вам неодмінно допоможе». Уранці чоловік у кишені свого піджака знайшов невеличку книжечку. Звідки вона? Здивувався він і почав пригадувати: здається, там якась дівчинка була. Вона казала щось про цю книгу. Цікаво, що в цьому Євангелії від Івана? Чоловік почав читати і, дійшовши до третього розділу, звернув увагу на шістнадцятий вірш, де говорилося: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Ці слова глибоко торкнулися душі чоловіка. Він продовжував читати далі. «І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». Чоловік довго міркував, якщо він звернеться до Бога в ім'я Ісуса Христа, то Господь виконає прохання. Це звучало неабияк зворушливо. Чоловік підвів голову до неба та помолився.
Господи, заради Ісуса Христа прости мене та даруй мені нове життя. Благаю, прости мені всі гріхи. Я не можу так далі жити. Господь відповів на його молитву, дав у серце мир, звільнив від згубної звички, що мучила не лише чоловіка, а й усю його родину. І з часом чоловік почав відвідувати церкву і незабаром охрестився. Служачи Господу, він ніколи не забував, звідки Бог його витягнув, і завжди допомагав таким же нещасним, яким і сам колись був. Чоловік розумів їх краще за інших і міг співчувати. Багато хто прийшов до Спасителя через його служіння. Усе життя чоловік пам'ятав маленьку дівчинку з милою, чистою дитячою усмішкою та з Євангелієм від Івана в руках.